Микита у країні смаколиків. Жив був хлопчик Микита. Він був великим шанувальником смаколиків. Микита завжди був готовий перекусити чіпсами, тортиками та іншими солодощами. Якось Микиті наснився дивний сон, що він опинився у чарівній країні смаколиків. Там були величезні чіпси, тортики, кекси, зефірки. Все виглядало так смачно, що Микита не міг втриматись від бажання наїстися. Гуляючи по цьому солодкому світу, Микита зустрів чіпсулю, яка стала спокушати його своїм хрустом, смаком та ароматом. А потім ще й шоколатінку, яка готова була звабити Микиту своїми привабливими формами. А солодка вода солодкун намагався затягнути Микиту у свої бульбашкові безмежні хвилі. Микита їв без перестанку. Ніхто не міг зупинити його насолоджуватися ласощами. Аж раптом вийшов грізний гайстрит, король смаколиків. Його вірні слуги, біль, вздуття та печія схопили Микиту. Стан хлопчика став погіршуватися, біль ставав сильнішим. І тут Микита згадав про яблуко у своїй кишені, яке дала йому мама. Може, це мене врятує? Він відкусив яблуко, заплющив очі і опинився у країні овочів та фруктів. Хлопчика зустріли доброзичливі мешканці, які негайно почали його лікувати. Першими, хто прийшли на допомогу, були яблучні лікарі. Вони зробили свіжий сік з яблук. Сік був наповнений вітамінами, які допомогли підвищити сили та зарядити Микиту енергією. Морквяні медики дали свіжу моркву, яка була багата антиоксидантами та корисними речовинами. Вони допомогли Микиті зміцнити імунітет та покращити зір. Апельсинові експерти пригостили яскравими апельсинами, які містили велику кількість вітаміну С, що сприяв підвищенню витривалості та підтримував міцність організму. Броколі бранці нагадали Микиті про важливість споживання овочів та запропонували йому сік, який був багатий вітамінами та мінералами, необхідними для покращення його самопочуття.
Невдовзі Микита відчув, як його сили поступово повертаються, а тяжкість і біль у животі зникають. Радість та легкість наповнили його тіло. Аж раптом Микита прокинувся. Ох, ну і сон мені наснився. Синку, що ти будеш на сніданок? Запитала мама. Мам, зроби мені яєшню зі свіжими овочами, будь ласка. А ще я хочу апельсинового соку. А брокколі в нас є? Мама посміхнулася. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.